Розмитнення електричок у 2026 році. Як самостійно порахувати вартість розмитнення по новим правилам, які будуть діяти по закінченню пільгового періоду. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі ЛАДНІ АВТО, і сьогодні говоримо про розмитнення електричок. Розберемо різницю у вартості розмитнення, яке на сьогодні у 2025 році і яке буде діяти в наступному році. А щоб це відео було для вас дійсно корисним та інформативним, ми зробимо розрахунки на прикладі трьох автомобілів. Це буде Nissan Leaf, Tesla Model Y і BMW i4. Будемо дивитись на цифри, розбирати різницю між тим, що є зараз і що буде з нового року. Я маю ось такий імпровізований калькулятор. Посилання на нього я для вас залишу в описі відео, тож переходьте, можете покляцати, порахувати, і я покажу вам зараз, як ним користуватись. Загалом тут показана вартість розмитнення, яка є зараз. Калькулятор рахує по поточним правилам і те, що буде з наступного 26-го року. І показує різницю у вартості митних платежів. Станом на сьогодні мито не сплачується. З нового року воно буде становити 10%, тільки це 10% не від вартості самого лоту на аукціоні, а від вартості лоту, всіх зборів аукціону і вартості логістики. Акциз рахується по ставці 1 євро за 1 кВт ємності батареї і ПДВ, яке буде рахуватись за ставкою 20%. Але, друзі, ці 20% вони теж не просто так рахуються. Математика тут наступна. Ці 20% рахуються від суми вартість автомобіля на аукціоні плюс аукціонний збір. Так само рахується і логістика, і додається ще мито і акциз. І від цього всього рахується 20%. Звучить як якесь божевілля, як якесь здирництво, але по факту воно так і працює. І аналогічні платежі зараз рахуються на автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння за винятком акцизу, який рахується в залежності від об'єму двигуна і типу палива. Там трішки інша формула розрахунку. Але мито і ПДВ рахуються по таких же правилах. І так, як порахувати самостійно вартість електрички, яку ви бачите на аукціоні, або вона вже була зіграна. Наприклад, у нас є автомобіль і його вартість на аукціоні склала 10 тисяч доларів. Ось в це поле ми вводимо суму 10 тисяч. Наступним йде вибір аукціону, де зіграний автомобіль. Це або Insurance, або Copart. В залежності від того чи іншого змінюється комісія аукціону. Тут виведена загальна цифра для розуміння, і для наступних розрахунків вона також звідси береться. І далі вказуємо об'єм батареї електромобіля, вона також буде враховуватись. Логістика залишається фіксованою на рівні 1600 доларів. Зазвичай цю цифру беруть при визначенні митної вартості автомобіля, тож ми її змінювати не будемо. Все, далі ми переходимо до наших піддослідних автомобілів.
Будемо дивитись вартість розмитнення Nissan Leaf 2023 року, Tesla Model Y і BMW i4. Так, для розрахунку нам потрібна вартість лота. Де її брати? Перше, якщо ви вже зіграли автомобіль і у вас вже є ставка, або ви плануєте за якоюсь ставкою грати, ви можете її вводити одразу сюди. А якщо потрібно прицінитись до того чи іншого автомобіля, зрозуміти, яка орієнтовна вартість митних платежів, тут можна піти двома шляхами. Перший — це зайти на сайт BidFax і подивитись фінальну ставку. Ну, наприклад, по даній Теслі це 11 975 доларів. Ну і цю цифру ввести далі у вартість аукціона, обрати саме аукціон, і далі калькулятор вам все порахує. Але є ще один шлях, який дозволяє більш об'єктивно визначити вартість того ж Nissan Leaf або Tesla Model Y. Ми можемо перейти на сайт AutoAstat і в пошуку вибрати конкретний автомобіль, і вам видасть статистику по результатам торгів за останні 3 місяці. Єдине, що потрібно поставити у фільтрах статус "продано", щоб нам показувало вартість саме по проданих лотах. І, як бачимо, середня фінальна ставка на Nissan Leaf 2023 року становить 5259 доларів. Далі калькулятор рахує комісію аукціону. Далі нам потрібно взяти ємність батареї для розрахунку. Де її можна знайти? Можна знайти на ось цьому класному сайті. Посилання на сайт я залишу також в описі. В даному випадку нас цікавить оцих три автомобілі і їхні дані по батареям. Nissan Leaf — це у нас 40 кВт. Вказуємо 40 кВт і дивимося розрахунок. Станом на сьогодні калькулятор показує, що це 45 доларів 20 центів. Після нового року митні платежі складуть 2538 доларів, тобто різниця складає майже 2,5 тисячі доларів. І це ми говоримо про недорогий електромобіль, можна сказати, бюджетний. Що ви думаєте про таку різницю? Давайте подивимось дорожчі автомобілі на прикладі Tesla Model Y. І так, Tesla Model Y у нас на аукціоні гралася за останні 3 місяці по середній ставці 12 456 доларів. Так, і актуалізуємо об'єм батареї. Тут різниця ще цікавіша. Зараз розмитнення складає всього 88 доларів. З нового року воно буде під 5 тисяч доларів. Різниця, самі розумієте. Ну і буде така ж картина, як і з автомобілями з ДВЗ. Чим дорожчий автомобіль, тим більша буде вартість його розмитнення. Доволі цікава різниця виходить: за автомобіль, який коштував 12,5 тисяч доларів, заплатити розмитнення майже 5 тисяч доларів. Давайте далі дивитись нашого третього піддослідного, це BMW i4. Вони продавалися на аукціоні за середньою ставкою 16 796 доларів. Беремо цю цифру, вставляємо її в калькулятор. І далі йдемо на наш знайомий сайт і беремо об'єм батареї.
Розмитнення станом на сьогодні 94 долари, майже 95. Після нового року воно складе 6415 доларів. Друзі, цифри насправді дещо шокуючі порівняно з тим, які платяться зараз. Тож це доволі очевидно, що електромобіль потрібно купувати саме в цьому році і вести його сюди. Якщо вам цікаво купити електромобіль для себе, то є сенс шукати його вже зараз. А якщо вам цікаво його на продаж, то також є сенс шукати і купляти його вже зараз. Тому що таке розмитнення після нового року, воно потягне вгору ціни на електромобілі тут в Україні, на внутрішньому ринку. І продавці електричок на Авторія доволі оперативно перерахують вартість своїх автомобілів і виставлять їх по оновлених цінах. Тож, друзі, якщо ви хочете замовити автомобіль в цьому році, пишіть мені у Telegram або телефонуйте. Також можете подивитись автомобілі, які вже були зіграні, гарячі лоти. Це телеграм-канал, в ньому я збираю цікаві автомобілі, які є сенс купувати і вести зі Штатів, без всяких тоталів, без топляків. Тож переходьте, підписуйтесь і дивіться, які варіанти, в який бюджет можна пригнати. Одним словом, цифри говорять, що зараз у 2025 році реально вигідніше привезти електромобіль, ніж зробити це у наступному. Але окрім сухих цифр, є ще й декілька факторів, які важливо врахувати, якщо ви розглядаєте покупку електромобіля. І найважливіше в цьому це час, щоб знайти дійсно гарний лот, зіграти його, привезти в Україну і розмитнити. Другий фактор — це конкуренція. Починаючи з вересня і до кінця року, вона буде тільки зростати, і українці будуть торгуватись за електрички до останнього між собою. І щоб покупка електромобіля була дійсно виправданою, є сенс шукати і торгувати її вже зараз влітку. Ну і третє, згадайте, як це було з нульовим розмитненням, коли в Україну стояли величезні черги з автовозів на кордоні, і хтось встиг, а хтось не встиг завести по пільговому розмитненню свій електромобіль, а комусь довелось заплатити за це кругленьку суму. Тому, щоб не стояти в чергах і не нервувати перед новим роком, однозначно є сенс привезти автомобіль раніше. Якщо ви вирішили замовити автомобіль зі Штатів, звертайтесь до мене. Я займаюся цією послугою комплексно, під ключ. Можу вам допомогти з покупкою і доставкою, а також з його ремонтом, сертифікацією, постановкою на облік, щоб ви отримали готовий до експлуатації автомобіль, в який приємно сісти і поїхати. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до закінчення пільгового розмитнення, чи це дійсно правильно, чи можливо його варто було продовжити, чи можливо варто зробити таке розмитнення взагалі для всіх автомобілів. Сподіваюся, це відео було вам корисним, і калькулятор, який ми сьогодні дивились, я залишу в описі під відео. Ви можете зайти, скористатись, покляцати, подивитись, порахувати розмитнення на прикладі, можливо, вашого електромобіля, який вже ви маєте, або електромобіля, який ви б хотіли купити.